Була у нас рибка, стала жарена рибка. Отакі у нас баночки. Леся Петровна тут шаманить. Я зараз валю на нову почту, потім приїду. Ну, все як у тої ворожки, все в неї <laughs> по феншую. Так що це у нас буде консерва з товстолоба. Да, Леся Петрівна, моя квіточка, каже всім привіт. <laughs> Вона бідненька вже не може балакати, моя киця. Слава Україні!
Героям слава!
Леся Петровна.
Героям слава, Сережа, я що ж роблю? Я даже не чую, що ти за мене балакаєш.
Надюшка Сергієва, Надюшка Сергієва.
Понимаєш?
Добрий день, каже. Що ти робиш?
Слава Україні!
Джерку їси? Так що ми сьогодні працюємо, вірніше, Леся Петрівна працює. Апарат, дегідратор.
Я просто гляну.
Опа! От така штучка. Леся Петрівна сьогодні заділала. О, так що я думаю, що ми заснімемо і будемо знімати пробу.
Рибку вже можна визнати.
Но я зараз не можу це зробити. Чого? Того, що я їду на нову почту. Правильно, відправляю виграші нашим глядачам.
Сереж, дай мені липучку.
Так що все, Леся Петрівна працює, я погнав.
Є?
Є.
Доброго здоров'я. Звертаюсь до свого земляка Сергія Шелудька за допомогою, щоб придбати електрогенератор, щоб можна було нам ремонтувати отаку от техніку. Ну, от. Тому що є такі моменти, що виїжджаємо туди, там, де в нас немає електромережі, щоб підварити, і те, що там, ну, там другі там питання, щоб закрити. Ну, от. То ще раз я звертаюсь до Сергія Шелудька та до його YouTube каналу, щоб нам допомогли, ну, от, придбати це, що ми задумали. Ну, от. Буду всім дуже сильно вдячний. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава. Друзі, приїхали додому, мотнулися на Баришівку, в магазин Максі. Дякуємо Олексію Кульгі. Зробив нам по хорошій ціні генератор. Цей генератор поїде в 58-му бригаду. На жаль, немає вже того хлопчини, який до мене звернувся. Це мій товариш Іван Кузьменко. Та недавно було поховання. Їздили, віддали шану нашому герою. Немає просто слів. Ну, але ми не зупиняємося, ми все одно будемо рухатися і передамо хлопцям цю річ, тому що вона їм дуже потрібна для того, щоб виконувати свою поставлену задачу. Їм треба такий був генератор, щоб мог потягнути сварку, і Ванюха просив не менше 6 кВт. На даний момент у нас номінальна потужність в кіловатах 7, максимальна вихід потужності 7,5. Так що, ну, такий генератор ми купили і передамо. Я думаю, ми вже його з машини вигружати не будемо. Залишимо в автомобілі, він поїде на Донецьк і ми передамо, вийдемо на його побратимів і віддамо. Так що, якось так. Немає слів.
Не хочеться нічого, але ми будемо рухатись, тому що хлопці потребують нашої підтримки. Дякую всім за довіру, дякую всім за підтримку. Дякую. Так що, друзі, знаходимося на новій пошті номер 1, місто Березань. Отримали два комплекта резини, третій ще один в дорозі на Jeep Cherokee, який пригнали хлопці, позавчора пригнали Анатолій із Вадимом Світко для 110-ї бригади. А ці два комплекти у нас йдуть на 3-ю окрему штурмову бригаду. Плануємо з понеділка на вівторок відганяти. І думаю, що завтра ми перезуємо. Вчора ми збирали в прямому ефірі на цю резину, а сьогодні вона вже є у нас на базі торпедних катерів. Так що смиканули гроші зі збору на 43-ю бригаду, купили резину, вчора назбирали, ну а сьогодні вона вже у нас тут є. Так що дякую всім за вашу небайдужість, за вашу підтримку. Так що працюємо далі. Де ключик? А, є. Так що, друзі, приїхав з відрядження, отримали резину на новій пошті на дві елішки. Леся Петрівна мене сразу в бій. Ну, зараз знову будуть казати, взяв би собі табуретку, так би було легше.
Мені взагалі на полу легше.
Оце як здумаю, що треба йти брати табуретку, то я вже не хочу. А на цьому стулі просто не дуже воно добре. Так що моя задача зараз невеличка. Закатати банки. <laughs> Ще раз хочу подякувати Миколі з Мерефи за банки і кришки. От, поки ми використовуємо їх. Ну, ми не так то їх багато використовуємо, але він нам, ну, реально чималенько їх підтусував. У нас на сьогоднішній день ми робимо, хто дивився вчора відео, ми забецали <clears throat> чистив я товстолоба. Дуже щось він мені такий важкий вчора був, тому що він був мерзлий і повністю не розстав. І, ну, реально було, ну, і руки мерзли, і ці всі моменти, так що трошки було накладняково. Ну а сьогодні, вчора ми вже зробили в олії консерву, вже даже деяка поїхала до наших знайомих і друзів.
Ні, спочатку відкрила автоклав, першу я відкрила сама, попробувала.
Я ще не пробував нічого, ні джерок, ні цього. Так що можеш витягнути, можеш витягнути, ні, їв.
А ти взагалі сьогодні нічого не їв.
Можеш витягнути, а я ще хліб ти привезла, то я їв. Так що Леся Петрівна вчора зробила вже в олії. Ось зараз покаже баночки покаже, як вони виглядають. От. Тобто ще захолола.
О, диви, захололо.
Так що хочу ще раз сказати, да, дивіться, захолола.
Холодець захололо.
О.
Хоча я думала, що не захололо.
Оце бач, але олія відділяється. Бач, самий риб'ячий жир
Ні, ну звісно. Ні, так по рецептурі наповняємо банки і 1-2 столових ложки олії треба налити, обов'язково в рибу.
Угу.
Так що, ну, я ще не пробував, але Леся Петрівна, ну, раз вона вже віддала
Ні, я завжди пробую, а потім
людям, то значить нормально. І на сьогоднішній день вона обжарила рибу, яка в нас була цільна.
смачна риба.
От, вона її обжарила на сковорідці. А ті хребти, які з м'ясом, що мене там халтурили, що я погано обрізаю, ми їх обварили і обібрали.
Обварила, обібрала, потім трошки обжарила і також додавала в консерву.
Так що така в нас буде рибна консерва, це з томатним соусом. Рецепти, я вам, друзі, скажу. От багато людей пишуть, от ви там не показуєте рецепти. Ну, ми можемо розказати, як ми робили, але якщо в людини є клепка, якщо є продукти харчування, якщо у вас є сіль і мозги, то можна, в принципі, зробити все. Як...
Головне сіль, да, знати пропорцію солі.
Да.
Ну, одні там пишуть там щось 5,5 грам на півлітра, я з цим не граюся. Є норми, як для мене норма солі це 18 грам на кілограм. Я так і використовую. От, тобто я рибу зважила, потім зважила сіль, пересолила її, гарно перемішала, залишила на пару годин, там 2-3 годинки, щоб вона вся рівномірно просоліла. І все, і потім починаю з нею працювати. А по решті то вже скільки хватає фантазії. Тобто, ну, тут я пережарювала томатну пасту, ой, цибульку, моркву, томатну пасту. І, звісно, це потім розводила кипяченою водою, протушувала, тому що це була б дуже така густа, так, заправка. І заливала цим.
Така пасіровочка. Да. Так що, ну, мені така більш подобається, але вона забирає більше часу.
Ну, я сьогодні з неї більшу половину дня, поки обжарила, поки пооббирала, тому що деякі такі шматочки були чималі, і вони просто в банку не входили, то мені прийшлось вже обжареної кості звідти витягувати.
Да. Якщо взяти, наприклад, по оселедцю, з ним легше, ну, але результат. Та хоч, в принципі, ми перший раз солили вже на вечір, через
Сьогодні мені дзвонила Яна з Києва, це моя така знайома, можна сказати, і подруга.
по Ютубу чи.
І да, ну, ми спілкуємося по телефону. А от вона в мене купувала товстолоб, каже, боже, такий був добрий, такий був добрий, банку сама з'їдала зараз, а це спробувала сама зробити. Каже, у мене така не вийшла. От вона в мене суха і сольона, хоча, каже, все кидала так, як ти.
Так що, ну, є же багато людей, які говорять, що от
Але, ну, стакан, в одних поняття стакану, ну і стакани різні.
200-грамовий гранчак.
Да, 200.
Де він у нас? Нема тут?
Немає на.
На кухні.
Так що.
Але, ну, десь щось, може, не так зважила, десь щось, ну, тут нюансів може бути мільйони, але їй пояснила, як його коректувати, ну, надто. Ти витягнула з розсола і спробувала, що вона тобі все-таки солонковата. Завжди можна вимочити. Це оселедці. Вимочить знову ж таки, отсідить, гарно почекати, щоб
А вже оселедців нема, так? Да?
дві баночки, здається.
Дві баночки. Так що хто там питав по оселедцям, чи продаємо, чи ні, можете на аукціоні вечором купити, так як вчора сало за п'ятерку. Ну а взагалі так, понятно, для того, щоб нам затрати возмістити і щоб було знову за щось купити, то його треба продавати. Ми це діло.
Частково продав. Хоча б частково.
Да, ми по-любому продаємо і свою продукцію, ту, що ми виставляємо на лоти. Понятно, якби ми не реалізовували свою продукцію і тільки виставляли на лоти, хоч якщо взяти по вчорашнім лотам, ну, вчора не так, то багато нашої продукції, а от позавчорашній, ну, трохи є, і ті люди, які займаються так, як і ми, то вони розуміють, якщо ти ріжеш одну свиню в неділю, то, ну, заробіток то не такий, то вже там і величезний, але ми завжди привикли від себе, від своєї сім'ї, і якщо ти там щось говориш про інших, то в першу чергу ти судиш по собі і ти своєї колокольні говориш, що ти б зробив би от так. От, і по-іншому просто не можеш ніяк. І коли там люди говорять, що ви там до людини прицепилися, це його особисте діло, от, чи давати, чи не давати, чи виставляти, чи не виставляти. Діло то його, але він живе в цій державі, в якій живемо всі ми, яку знищує русня, і не можна приймати позицію, що війна десь там і не стосується його. Мені кажеться, що це біда.
Нехай це типу вирішують, нехай це вирішується без мене.
Ні, да, але це біда всього нашого українського народу. І от я сьогодні пішов, от, ну я не ходжу обично на похорони, для мене це важко. Тобто я трошки мнительний, от Леся Петрівна, вона більш крепша. Для мене я просто не можу, ну, мені важко. В мене велика уява, я просто представляю, як би було мені важко. Мені важко з боку, ну, хоронили товариша, він був в відкритому. Обично я не підходжу до тіла, а сьогодні я просто підійшов, я не мог не віддати шану Іванові. І коли підійшов до мене його батько, я не знав його батька, тому що він мене тільки дивився в Ютубі, тому що Ванька постійно говорив, що от є такий, як він на мене казав, він на мене казав Сережа, він не казав Сергій, там, Серий, там, Сережка, там, і от. І він каже, він завжди казав, що ви йому дуже сильно допомагаєте, і в той день, коли він загинув, він зранку до мене звернувся, щоб я поміг хлопцям. Ми сьогодні виконали його прохання. Якраз ми із Ну, із церемонії поїхали і зразу забрали той генератор і передамо хлопцям його підрозділ. Тому що він їм там потрібний, і оставимо свої координати, щоб хлопці могли звертатися до нас і будемо далі працювати і їх підтримувати. Так що для цього і ми і робимо, і працюємо, для того, щоб можна було годувати свою сім'ю, а також відщипувати для тих, хто реально, не жаліючи свого життя, залишив свої родини і пішов. А хто там хоче 100 тисяч, будь ласка, вперед. Вакансій дуже багато. Тільки що на новій пошті зустрів молодого хлопчину, а він у військовій формі. Я кажу, ти на Донбасі? А він каже, а що мені там робити? Мені там робити нічого. Я туди не піду. Я кажу, то може на Херсон чи на Харків. Ні-ні-ні, це не моє. От то так. А чому тоді ті хлопці повинні віддавати своє життя заради нашого життя, за то як якісь як досягнення, о, всі кричать, о, там Україна, о, ми молодці, а як якісь поразки, все, гамнюки. О, тобто це не наша команда, там, чи футбольна, чи якийсь там спортсмен, чи там ще в деяких інших речах. Ну, тобто, як, ну це так крик душі.
Знаєш, все це зараз позиція людей, ну, вона для мене зрозуміла, тому що просто немає підтримки. Підтримка слаба, це тільки волонтери.
Так що ж і волонтерів критикують. І це ті люди, які самі
Так, підтримка слаба, тому якби в нас була конкретна підтримка, ну я не скажу там від держави, ну просто неправильно все зроблено неправильно. Тоді б все це було б по-іншому.
в першу чергу повинні приклад подавати верхівка.
Ішли б.
Ті люди, яких ми ставили на цю верхівку, за яких ми голосували. І ми повинні з них...
Ну, якщо візьмемо, наприклад, от ще при князівстві, да, коли була війна, там, чи наступ, чи захищались перший на коні, це був князь, який йшов і вів за собою військо.
Ну а в нас сіра маса.
А в нас тут чомусь, ну,
Я ж кажу, до мене сьогодні набрав Саша Комарчук, ти ж знаєш, Шмигентест. Ну, він теж в АТО всю дорогу. Зараз він на лікуванні в Циблях і у нього товариш на реабілітації. А він нікому не потрібен. І жінка скрізь стукає. Він каже, можна я до тебе приїду? Ми з тобою поговоримо, може ти хоч щось виставиш в Ютубі, щоб показати, може люди поможуть, що людина не може восстановитися. Людина віддала всі свої роки життя, боронивши нашу неньку Україну з 14-го року, і він просто нікому не потрібен, він без ноги. Це просто жахливо. Так що ми будемо все одно будемо допомагати, хай там критикують нас чи ні. І я дякую своїй дружині, що вона мене підтримує. Хоч і зрідка каже, ти вже задовбав. От, ну, але як по-іншому. Ми зробили дуже велику справу за короткий період часу і Я пишаюся тими людьми, які разом зі мною. Я вчора просто так прикинув, і мені просто стало аж погано. От реально ми зробили за 1,5 місяці здоровецьку роботу більше 10 машин. Це просто колосально. І завтра ще поїдемо, купимо 3 реба. Тобто ми працюємо і будемо працювати далі. Так що, друзі, ще невеличкий звіт. Зараз я буду вставляти це все діло в автоклав. Автоклав у нас Нікольнерш, у нас їх 2 штуки. От, можна використовувати і обичний, і саморобний, ми колись користувалися, ми починали із автоклава, якого ми брали в дяді Вови, який зварений з балона, на газу. Да, важко тягати, електро легше, ну але все-таки класні штуки, і хто б там що не казав, там використовуйте той чи інший там стандарт. Ми використовуємо Нікольнерш. У нас їх 2 штуки, ми купили другий. Чому? Тому що він нам сподобався, хоч нам знижки не зробили і гривні. Так що якось так. Так що ці джерочки вже в нас є, дівчата вже трошечки пробували, я ні. Леся Петрівна, ну розламайте, покажіть, як воно висушилося у вас. Ще в нас іде сушка і є в нас деякі моменти. От, от так. От така. Ну, хто вже купував у нас джерочки, ну, коли його розламаєш, вже одразу хочеться в рот. І є така штука, як таранчук.
Бачиш, ці червоненькі, це по вишневому соку.
А, то ж тут у тебе 3 рецепти: вишневому, гранатовому.
Там грань. Там у мене і сало сушиться.
Да, ти відкривати не можеш, да?
То поки ні, давай через скільки там ще годинка залишилась.
Ще годинка. Ну, друзі, я, мабуть, відкривати не буду, я просто покажу дегідратор Древос. Я не сушив, не знаю. Леся Петрівна, в принципі, є моменти. Є просто порівняння з Ізідрою, з маленькою, да? Там просто який плюс, це я вже так от Лесіні слова. Вставив і забув, поставив час, прийшов там і відкрив, подивився, готовий, все забрав. Тобто всі, вона кругова, дує там повітря знизу, кажись, до гори.
Да, знизу вверх.
І от, ну, крута, реально, як тоді, пам'ятаєш, як ми купували, і Альона сказала, що кращої, чим Ізідра, її,
Так, але просто що вона малий об'єм і часу займатиме.
ну, можна додати, звісно, лотків.
Але якщо додаєш лотки, то, звісно, час збільшується на приготування, це раз. Друге, все-таки циркуляція до верхнього буде гірша, тобто тут теж буде мінятися.
Ну, все одно треба буде забирати.
Да, але тут вона об'ємна, так, але ну,
Тут також є моменти, да. Можливо, я ж кажу, можливо, ми ще трошки десь дупля не ріжемо, тому що в Бруса все виходить нормально, хоч він теж говорив, що він міняв лотки.
міняла я сьогодні через 5 годин, я виставила на 5 годин, заглянула вже впереді, де у нас вентилятор, вже були сухі, готові, все, я їх забрала.
Зад-перед, да. Вентилятор.
Тут, понятне діло, ще ну, вологі, сирі, тому поміняла.
Потім.
І все-таки лоток, там, де м'ясо лежить і торкається металу, все одно воно не так сушиться. Тобто, якби лотки були сітчаті, більше було отворів, то було б набагато краще. Ну, тут не видно, там от тефлонове покриття, а знизу йде нержавійка, все класно, все круто, але такі дирочки, як пальчик, можливо, щоб воно їх було набагато більше.
Да, я, в принципі, відкрию і можу відкрити,
О, да, бо я не хочу, я вже на цьому буду завершувати відосик. О,
щоб тобі потім не.
о. Так що, друзі, а так, в принципі, як там,
До всього можна пристосуватися. Я кажу, в природі і взагалі не існує нічого досконалого.
приловчиться і все буде.
Тут є нюанси.
Да.
Ну, все вже майже.
Ну, майже готові.
Верхній лоток також.
От оці дирочки, що вони такі.
Верхній лоток швидше.
Да.
Отут у мене по трьох рецептурах. Тут і з вишневим соком у мене. Ну, верніше, не сок, а сироп. І просто із теріякі і соєвим соусом.
А це куряче, да?
Це курячий, чесничок, соєвий соус, мед. Ну, теж ще зовсім зовсім трошки залишилось.
Як казав Толік, да, лихно.
А це у нас сало з диліжонською гірчицею. Бачиш, тут уже взагалі сухі. Можна спокійно, якби ти мені подав поддон, я б їх вже забрала.
Угу.
Щоб вже 100 разів не відкривати.
Давай.
І зараз хочу так спробувати сало. Ні, ну сало ще.
Сало ще, воно ж його треба потім витягнути, воно охолоне. Бо воно ще, воно жирне ж. О, так що Леся Петрівна.
Ну, от трошки що нюанси є, що все-таки треба постійно дивитися і дивитися, що.
Але температуру дуже швидко наганяє. На рахунок того, да.
Да, температуру швидко, все, в принципі.
І в ротик. Все правильно. О, так що, ну, не хочеться, щоб.
Бачиш, вже тут сухо.
Просто в магазині буває береш, вони такі вологі, все одно їх розламаєш, а ми так не привикли. Ми хочемо, щоб.
Ну, бачиш нюанс, що я казала? Ось о, лежить. От зверху воно вже вроде сухе.
Правильно, там, де прилипає, ж нема циркуляції за рахунок. Якби була сітка така, як тефлонове покриття, сплошна, тоненька, то було б набагато краще. Так що, ну, я думаю, що це все діло можна вдосконалити і, можливо, щось змінить Древос.
Так. До речі, що саме странно, низ сушить швидше, як верх.
А воно ж дує і вниз, і вверх. Там же ж, виходить, йде, ну, якось воно.
Низ верх. Ну, то таке.
Все. Так що, друзі, отакий відосик, він не повчальний, більш мотивуючий, для того, щоб люди не опускали руки, а працювали і використовували ті чи інші речі. Ми також починали там.
До речі, з вишневим сиропом дуже класні.
А рецепти знаєте, де вона бере?
Голови.
З голови. Так що почула, да.
Ні, ну десь там щось прочитала, десь там прочитала. Ну, десь подивилась на. <coughs> Якщо є мозги, я ж кажу, норма солі, головне норма.
Да. Як ти казала, там десь хтось продавав джерки, вона зайшла на сайт.
Ні, ну в Фейсбуці вічно там щось то те продають, то те. Ну, дивлюся джерки там з вишневим сиропом, потім Ну, от різні там асортименти, ну, думаю, ну, дійсно, а чого ні?
Логіку включила, да і все.
Ну, якщо додаємо і теріякі, ну, тобто тут, якщо є фантазія, головне сіль 20 грам, а все решту, то що захочете.
Да. Так що, друзі, я зараз буду запускати автоклав. Баночки покриваємо водою до верхнього щупа, щоб була оце до цього, опа, щоб торкалася, щоб правильно передавало температуру. І наганяємо температуру. Скільки, Лесь Петрівна?
110 я наганяю і тримаю, ой, ти мене збив, десь приблизно годину.
І тримаємо скільки? Десь годину. Тобто підняли, опустили, підняли, опустили, умліваємо.
Ну, да, щоб кістка гарно умліла, то годину.
Хоч у нас хребтових там кісток нема, там деякі тільки. Так що все, пішов процес. На цьому, друзі, все. Дякуємо всім за увагу. Миру, здоров'я і добра. Ну, а я запускаю автоклав, бо це ще ж час, поки воно набере температуру, але ці Петрівні тут ще кукувати і кукувати. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.